Не вірте жодному рієлтору, який вам радить сьогодні чекати і не продавати, або навпаки стверджує, що сьогодні найкращий час продати нерухомість, якщо він не розібрав конкретний ваш випадок, тому що все залежить від ваших конкретних обставин і вашої нерухомості. Приведу приклад. Ви власник квартири в новобудові, яка нещодавно здалась в експлуатацію. Ви отримали документи, ви щасливчик, маєте 12% податків при продажу нерухомості, також маєте в конкуренції ще 100-500 таких щасливчиків, які більш мотивовані продати свою квартиру, і ще маєте забудовника, який дає ще й розтермінування і не має таких 12% податків. Тож, що робити? Звичайно, якщо немає нагальної потреби, краще почекати, тому що ви продасте лише демпінгуючи або лише якщо ви відрізнитесь від інших конкуренцій за рахунок ремонту. А от, наприклад, якщо ви власник великого будинку, який будували для всієї родини, діти виїхали за кордон, онуки зростають за кордоном, ви з дружиною, насправді вам не потрібно стільки простору. І щоб опалювати і підтримати будинок, ви витрачаєте купу грошей. Тож ви приймаєте рішення купити щось економніше за площею, щоб було економніше його опалювати і, можливо, ще декілька квартир купити, щоб здавати в оренду. А в результаті ви отримуєте компактний будинок, декілька квартир з пасивним доходом і починаєте жити інакше. Тож, звичайно, сьогодні саме час.